Добрий вечір всім. Ми знову переходимо до чергового аналізу. Наразі у нас 26-й тур
Не аналізу, а анонсу.
анонсу. Анонсу, да. 26-го туру чемпіонату України з футболу. Цей раз він у нас, цей тур розділений вже на три дати. Я так розумію, це тому, що Дніпро грало з Олександрією, перенесений матч. І починатися він буде 13 травня з матчу нашої улюбленої команди «Динамо Чорноморець». Що скаже Сергій?
Що то мені стрьомно. За результат <laughs> цього поєдинку, бо
Аналогічна ситуація. Сьогодні говорив з нашим знайомим Василем Васильовичем, казав, що коби Сашо не відчув першу гіркоту поразки, тому що організація гри трошки вища у Чорноморця, ніж у Кривбаса.
ну, вернеться, у нас парка буде двох термінаторів.
Дячук.
Да.
Ну, є.
Від нього і будемо бачити, як той же самий Алефіренко буде тікати від Попова і від...
Оце саме більше лякає.
Оце може бути. Ну, одне може бути. Все буде залежати від того, чи Нещерет нічого не хапне. Тому що Нещерет, от ми не відзначали минулі передачі про те, що це дійсно одна з найкращих матчів Нещерета за київський клуб.
Не потеряє ворота. Ну, вже й вихвалять, що він вибив всіх воротарів.
Тобто він виважено, ну, не, кого він вибив? Там нема кого зараз вибивати.
Ну, травму. <laughs>
Питання в цьому зводиться про те.
Ну, Шовковського.
Ну, можливо. Але досить страшно.
Ну, то й що ти кажеш, який?
Ну, я ставлю, що на перемогу Динамо Київ, що кияни переможуть, але
Ну, буду солідарний.
я щось не дуже сильно в це вірю. Я сподіваюся в тому, що Динамо переможуть, але враховуючи те, як Чорноморець останні поєдинки грав,
Ну, Динамо є шанс. Дніпро нічию зіграло, вже все, немає нікого.
ну, це скільки шансів було в цьому чемпіонаті, реально, якби команда сильніше би грала, то б реально був би результат.
Ну, так треба боротися. Боротися треба. Тож не на пляж виходять.
Ну, просто буде жалко, якщо Чорноморець буде грати в перехідних матчах, показуючи такий результат і такий футбол.
Футбол. Ну, я не думаю, що він буде грати.
Але по тій відстані і тому місцю, яку вони зараз займають, в них шанси є надзвичайно великі.
Ну, вони там вже ще Шахтарем гра лишилася, по-моєму, якщо з верхньої.
Ну, так думаєш, ті, що внизу, вони не будуть боротися.
Ну, поки Чорноморець показує більш стабільну гру. Ну ладно, розберемося.
Ну, будемо сподіватися, саме основне, що матч буде надзвичайно цікавий. Незважаючи на те, що Динамо зараз обіймає набагато вищу позицію, чим Чорноморець, але Динамо потрібні очки для того, щоб якщо вони хочуть вище грати в той же самій Лігі Європи, або взагалі навіть поборотися за друге місце, тому що враховуючи ту гру, яку показує Дніпро, там Шахтар, ну, є реальні шанси для того, що Дніпро може втратити очки, бо в кожному матчі вони досить натужно отримують перемоги. І Шахтар, те ж саме про і Шахтар можемо говорити.
Ну, от якраз.
Лише тільки Зоря, що останні поєдинки реально Зоря показує клас.
Ну, ти молодець, підвів плавно під Шахтар, Інгулець Шахтар.
Ну, однозначно перемогу Шахтаря.
-1.
На Шахтар. Щось я думаю, що не вистачає вже.
Ну, враховуючи те, як Інгулець в Руху програв, ну, не знаю, чи Інгулець буде надзвичайно заряджений, але все буде залежати від того, пропустять вони одразу чи не пропустять.
Знаєш, як дитячі казці, тільки чудо тут може
Якщо тільки Інгулець пропустить гол там до 15-ї хвилини, ну, я думаю, що да.
посипеться.
ФК Львів Ворскла.
Та не спасе вже нічого ФК Львів. Думаю, Ворскла все-таки захоче доказати, що матч з Минаєм це такий нещасний випадок і по грі, і по результату. Ну, ставлю на перемогу Ворскли. Ну, не бачу я у Львові там. Мені жалко таких футболістів, як там Бугунов стараються, там Бугай там показував.
Ну, та Рибка на воротах теж цей. І не може.
Ну, я думаю, що ці футболісти в слідуючому чемпіонаті вони пригодились тому самому Вересу, тому самому Інгульцю.
Ну, ти розумієш, так не можна сказати, що Львів в кожному поєдинку є мертвим. Він не мертвий є, він грає.
Ні.
Тобто і немає такого, він там не закривається, 11 футболістів.
Ну, тут якась є друга ситуація, якась кулуарна. Скажімо так, яка до спорту нічого не має.
Ну просто тактика на кожну гру не може бути з відкритим забралом і грати проти кожного супротивника, тому що клас гравців,
<clears throat> Ну, їм треба набирати очки, не то, що набирати очки, а вигравати, реально.
ну так вигравати можна відсидіти 89 хвилин в захисті, а на 90-й хвилині забити гол.
Звідки?
Ну то як звідти? Той же самий Богунов, про якого ти говориш, який може втекти і забити м'яч.
Ну, бо воно, да.
Металіст Зоря.
Перемога Зорі. Не бачу.
Да, тут без варіантів. Перемога Зорі, ну і Металіст ейфорія. Незважаючи на те, що вони минулий поєдинок виграли, нарешті здобули очки.
Ну, я не скажу, що, напевно, вона так дасться легко, як далася Зорі в минулому турі.
Ну і Зорі підсилення буде з боку того ж самого і Мерекову, і Бражка.
Барашка.
Тобто команда буде, але вони і без них надзвичайно симпатично виглядали. Верес Металіст 19-25. Оце, я вважаю, одне із самих цікавих протистоянь, неясних щодо чого.
Так я. Ну, ризикну нічию поставити.
А я ризикну поставити, що Верес Ні, Вереса.
Перемогу Металіста.
Перемога Вереса.
Ну, то.
Оскільки Вересу вкрай потрібні очки. Металіста не така, у них є ще певний запас прочності для того, щоб не потрапити там в перехідні поєдинки чи вилетіти з вищого дивізіону. А Вересу потрібно боротися. Ну і Вірт. Але я коли оцей останній поєдинок дивився, і Верес програв. Але після гри президент клубу, на трибунах його сфокусували, там з кимось він вітався. Він дуже настрій в нього був нормальний.
Я бачу, теж це замітив.
Тобто, ну, я такого не розумію. Команда програла, фактично впала в зону перехідних матчів, і президент клубу так себе веде.
Щось знає.
Ну, можливо. Кривбас Рух.
Ну, я ще під таким позитивним враженням від минулої гри Руха. Ну, поставлю на нічию. Думаю, що Рух не програє.
Ну, я також ставлю на нічю. Руху потрібні очки. Кривбас, мабуть, вже зрозумів те, що вони в Єврокубки не потраплять, тобто їм п'яте місце ніяк не досяжне. І багато сил вони втратили в поєдинку з київським клубом.
Ну, та й підсіли вони у тому матчі в другому таймі.
Хто б що не говорив. Ну, другий тайм однозначно, що це в залі Кривбасу не можна віднести, а Рух здивував. Надзвичайно здорово здивував. Минай Дніпро.
Знову ж так би, хотілося сказати, що Дніпро переможе, але, знаєш, як у матчі Динамо Чорноморець, щось є в мене якісь такі сумніви, що в цьому матчі в Ужгороді, я так розумію, де проходити матч, я поставлю на нічию все-таки.
Ні, я ставлю на перемогу Дніпра.
Якщо судді не вмішаються, то буде.
Та ні, ну все одно клас гравців Дніпра сильніший.
А, чекай, тут же ж офіційна інформація появилася, що матчі Дніпра і Шахтаря всі до кінця проходять з ВАРом.
Да, будуть з варом проходити, ну, не думаю. Ну, Дніпро сильніше за Минай, хто щоб не говорив. Ну, Минай в минулому турі себе гарно проявило, перемогло, і ніхто, я думаю, не очікував від них такої перемоги, яку Минай з Ворсклою здобув, тим паче там не мінімальна перемога, а 2-0. Тобто вони молодці. Колос Олександрія.
Ну, думаю, учитуючи сьогоднішній такий, да, скандальний матч Дніпра і Олександрії, все-таки команда захоче все-таки підтримати свого тренера, непонятно, який там буде вердикт, да? Там один матч чи до кінця сезону. Все-таки нецензурна лайка під час офіційного матчу. Я думаю, що Олександрія переможе. Щось так мене надихнула остання гра Олександрії.
Я вважаю також, Олександрія останніх дві гри, тобто останні дві гри були чудові, незважаючи на те, що перемоги вони не здобули, ну, класні гри з боку Олександрії.
Ну, цікаві вже.
Як для чемпіонату України, ну, ми критикували Олександрію за ті нічийні поєдинки, тому що знову ж додавалось два нічийних поєдинки, вони рекордсменами стали чемпіонату України по кількості, а Ротань, то він, навірно, і можливо, і в книгу рекордів Гіннеса війде по тій кількості нічий, які він здобув на чолі, тим паче це да.
Я думаю, що теж. Да. І тренер трьох команд. Він вже, напевно, в книжці рекордів Гіннеса.
Ну, тренер трьох команд, мабуть, таке було. Ну, на високому такому рівні, то, мабуть, ні. Ну, побачимо, чи він з Німеччиною, хто виведе нашу збірну. Це ж теж надзвичайно велика кількість питань, знаків питань, окликів і тощо.
Ну, Павелко вже обіцяв, що буде новий тренер.
Ну, він хіба ж? Ну, в нього ліцензії нема, на жаль.
Та нема ні в нього, ні в Костюченка, ні в кого.
Да, вже,
Ну, там Протасов може підстрахувати.
ну, можливо, мабуть, ну, навряд чи.
Блохін є, Дем'яненко, там всі вже з ліцензіями прав.
Ну, будемо говорити про те, знову ж будемо сподіватися на тому, що тур буде цікавий, і дійсно є цікавий, зважаючи на те, що ми не можемо спрогнозувати 100%, хто переможе, хто програє. Це завжди так в кінці чемпіонату, коли за щось ведеться боротьба. Це лише тільки в останньому турі, коли нікому вже не потрібний результат, можна 100% стверджувати, хто переможе. Хоча в реальних чемпіонатах це також спрогнозувати не можна, тому що виходить молодь, яка заряджена.
Як ти думаєш, Дніпро-1 промотивує Інгулець? І навпаки, Шахтар Минай.
Ну, звісно, 100%. Я 100% говорю про те, що звичайно.
Я маю йду про фінансову сторону.
Ну, в Дніпра, можливо, не вистачатиме грошей для того, щоб розрахуватися з футболістами. Я пам'ятаю Дніпро, в них проблеми були, що і рахунки їхні блокували. Там, пам'ятаєш, Стеценко був спортивним директором, що там вони в Швейцарії чи де були, що в нього там з ячейок забирали якесь майно тощо.
Да. Директором.
Ну, це Україна одночасі, хоча ми і не Сицилія, ми не там Палермо і тому подібне, чи там Корсіка, якісь кримінальні часи, і зараз не 90-ті роки. Однак якийсь фактор отакий є за те, що щось в нас відбувається нечисто в цій сфері. Тобто немає того дійсно спортивного інтересу при розгляді того чи іншого питання, оскільки надзвичайно велика кількість суддівських помилок в чемпіонаті України, особливо саме в другому колі.
В другому колі, я ж кажу, ми жоден тур не проходить без суддівського скандалу.
Однак, надіємося, що все буде добре, спорт переможе. Як П'єр де Кубертен, не будемо керуватися тим висловом, що саме головне участь, а не перемога, а тут буде перемога для людей.
Нема.
Ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Перемога буде за нами.
Слава Україні!